Вітаємо вас в ефірі «Вечірній випуск полтавських телевізійних новин». Теплі речі та котел для обігріву відвезли батальйону тероборони на Харківщину волонтери з обласної спілки ветеранів Афганістану. Голова Держслужби з надзвичайних ситуацій України на відмінно оцінив проведення тактико-спеціального тренування у Полтаві. Без житла і без надії на порозі зими. Понад два роки не здають в експлуатацію багатоповерховий будинок у Полтаві, хоча власники сплатили всі гроші за нове житло. Симфонічний оркестр та солісти Полтавського музично-драматичного театру імені Гоголя вдруге виступили перед нашими бійцями на Донбасі. Унаслідок диверсії сталася аварія на газоконденсатній свердловині. Такою була легенда тактико-спеціального тренування, що відбулося у Полтаві за участі голови Держслужби з надзвичайних ситуацій України. Як справилися з ліквідацією умовної надзвичайної події рятувальники Полтавського гарнізону, він оцінив на відмінно. Тренування бачили мої колеги Сергій Блавацький та Євген Ковальчук.
Навчально-тактичний полігон Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області. Сюди для відпрацювання спільних дій рятувальників та територіальних органів управління у сфері цивільного захисту при проведенні пошукових аварійно-рятувальних робіт під час ліквідації вибуху з'їхалися бійці надзвичайної служби Полтавщини, медики, правоохоронці та волонтери. Інспектував тренування особисто голова Державної служби з надзвичайних ситуацій України Сергій Бочковський. Спочатку він оглянув техніку та модулі з обладнанням аварійно-рятувального загону спецпризначення, а потім почалася ліквідація умовної аварії, що сталася внаслідок диверсії. Події розгорталися миттєво. Рятувальники за допомогою різноманітної спецтехніки і, зокрема, імпульсної установки на базі танка Т шістдесят два гасили полум'я газоконденсатного фонтану. Паралельно пожежні надавали першу домедичну допомогу багатьом постраждалим та передавали їх фаховим лікарям і волонтерам. Піротехніки знешкоджували вибухонебезпечні предмети, правоохоронці розміновували автомобіль. З тридцятиметрової висоти рятувальники за допомогою альпіністського спорядження знімали постраждалого. Усі епізоди важко перелічити. Менш ніж за півгодини газова свердловина стала повністю керованою. За всім цим пильно стежив і головний рятувальник України. Дії бійців Полтавського гарнізону Сергій Бочковський оцінив на відмінно. А ще наголосив, що під час ліквідації умовної аварії не було використано жодного кубометру газу.
Ми зробили імітацію газового фонтану за допомогою води. Належним чином Танк у нас стріляв не вогнегасящим порошком, а за допомогою тирси.
Було питання, що використати в реальних умовах, тобто і спалити десять тисяч кубів газу. Ну, позиція адміністрації і позиція керівництва сказала, що та ні. В цей, в цей час, коли дійсно там дефіцит енергоносіїв і імітувати з підпалом реального газу, тому ми вирішили замінити водою. Але ми бачимо, що все працює.
Також голова Державної надзвичайної служби Сергій Бочковський відзначив гарний стан рятувальної техніки, що є на озброєнні бійців Полтавського гарнізону.
Все це робиться практично власними руками. От. Ну і в тому дуже вагома заслуга полковника Кириленка, який встигає не тільки керувати гарнізоном, а ще й до, встигає доставляти в зону АТО більше всіх із керівників України вантажі гуманітарні, допомагати колегам із тих гарнізонів, які потерпіли від дій сепаратистів, бандитів тощо. О, тобто луганчанам, донечанам надається всіляка допомога, в тому числі і фахова.
За словами Романа Кириленка, ліквідації подібних аварій всі варіанти розвитку подій відпрацьовуються полтавськими рятувальниками вже не один рік поспіль.
Так склалося історично, що територія Полтавщини, вона є, як говорять, Кувейтом. Тому ми маємо працювати і маємо бути готові до ліквідації будь-яких надзвичайних ситуацій.
У тренуванні взяли участь сто двадцять рятувальників, медиків, волонтерів, правоохоронців. Були задіяні і тридцять п'ять одиниць різноманітної спецтехніки. І якщо до навчань готуються тривалий час, то цього разу на підготовку часу майже не було.
Ми вчора перший раз провели взаємодію різних сил, які залучені. Тут не розходувався не тільки матеріальний ресурс, скажімо, газ, використовувалася вода і повітря, а не розходив і людський ресурс. Люди не сильно не відволіклись для цієї підготовки. От вчора провели тренування, і сьогодні от ви все це побачили, продемонстрували злагоджені, кваліфіковані дії, дії, дії спеціалістів.
Після відмінного тактико-спеціального тренування відбувся, як то кажуть, детальний розбір польотів. Чимала увага взаємодії різноманітних служб.
Полтавська обласна спілка ветеранів Афганістану продовжує активно допомагати нашим бійцям на Сході. Разом із місцевими підприємцями вже закупили необхідних речей більш ніж на чотириста тисяч гривень. Цього разу теплі речі та котел для обігріву відвезли батальйону тероборони на Харківщину, де служать здебільшого полтавців. Разом із колишніми воїнами-афганцями побували у наших бійців і кореспонденти Лтави Олег Бондаренко та Юлія Логвиненко.
шістнадцятий батальйон територіальної оборони з травня залучають до охорони державних стратегічних об'єктів. Більшість його особового складу – полтавці. Частина батальйону зараз на українсько-молдавсько-придністровському кордоні, решта тут, на Харківщині. Проблеми із забезпеченням новостворених частин є, говорить комбат Петренко.
Не вистачає одягу, не вистачає інших простих речей. І розміщення особового складу. Ви ж розумієте, що солдати через день заступають на несення служби по охороні обороні. Серіал російського телебачення «Солдати», там відомий такий актор прапорщик Шматко говорить такі слова, що в армії головне, а в армії все головне. Да? Так от нема дрібниць у нас.
А зараз з'ясувалося, що зима, як завжди, приходить неочікувано, жартує комбат. Тому нещодавно звернувся до своїх товаришів із спілки афганців. Тепле військове взуття та обігрівальний котел – першочергові потреби для військовослужбовців.
Є небайдужі люди, які не піаряться для того, щоб перед виборами залучати свої кошти або інші чиї-то кошти для того, щоб одягати Збройні сили, а проводять дійсно благодійні акції для наших Збройних сил, для наших молодих Збройних сил, тому що двадцять два роки Збройні сили України, вони не відроджувалися, а вони знищувалися. Благодаря обласній раді залучаються і підприємці, і промисловці.
Надихає якби підтримка, підтримка народу, самого народу. Якби багато небайдужих є, великий патріотичний дух самої молоді. Не влаштовує те, що в нас Міністерство оборони дуже зволікає з забезпеченням армії. Також є дуже багато проблемних питань. Якби ділять, грубо говоря, владу, але нічого не, не роблять для народу.
Обласна спілка афганців усіляко підтримує наших бійців. Проте, на жаль, говорить Віктор Криворучко, чимало їхніх колишніх побратимів нині по іншу сторону воєнного конфлікту.
Политиканы в свое время разделили наш Советский Союз. На сегодняшний день политиканы поделили нас на бендеровцев и на сепаратистов. У меня когда-то в восемьдесят пятом году, с восемьдесят пятого по восемьдесят седьмой я находился в Афганистане, у меня был такой боец, если он вдруг меня услышит, с Донецка, Кухлий, здоровый нормальный парень. Если он находится по ту сторону баррикады, не надо заблуждаться в том, что где-то лучше, то ли в России, то ли в Украине. Мы украинцы, мы должны жить на Украине. Украинцы должны жить на своей территории, в своей державе и чувствовать себя гордо.
Симфонічний оркестр Полтавського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Гоголя вдруге побував із концертами на Донбасі. Цього разу музиканти на чолі з керівником оркестру, народним артистом України Віталієм Скакуном та солісти театру виступили у Слов'янську. Для учасників АТО прозвучали класичні та сучасні музичні твори, а також українські пісні про кохання, життя, людську долю.
Дуже велике спасибо артистам за те, що вони сьогодні приїхали, не побоялись, скажімо, приїхати сюди, виступили. І така музика, я думаю, всі, хто тут були, підняла у них бойовий дух і будемо служити далі.
І ми свою маленьку часточку принесемо у це жахливе становище. І будемо надіятися, що все, все скоро воно закінчиться. І я думаю, що Путін – це не Росія. Росія – це зовсім, це Чайковський, чи Рахманінов, це, це Шостакович, а це, знаєте, самозванець. Я думаю, скоро йому кінець. І слава Україні, ми, побі... ми, ми переможемо обов'язково.
Докладніше про це дивіться у наступних випусках П Т Н, а також в одній із інформаційних програм «Відблиск». Близько п'яти тисяч переселенців з Донбасу отримують пенсії на Полтавщині. Загалом Полтавське обласне управління пенсійного фонду опікується всіма пенсіонерами Донецької області. Саме сюди перенесли електронний реєстр пенсіонерів Донеччини. На розширеному засіданні колегії головного управління підбили підсумки роботи за дев'ять місяців року.
За дев'ять місяців року на Полтавщині виплачено пенсіонерам майже шість з половиною мільярда гривень, що на чотири відсотки більше, ніж за такий же період торік. З початку року фонд оплати праці на Полтавщині зріс на два з половиною відсотка. Зросла на сорок три гривні і середня пенсія. Нині вона становить одну тисячу чотириста шістдесят гривень.
Поточного року. Робота органів пенсійної організаційна та аналітична робота спрямована на виконання бюджету виконані на дев'яносто вісім цілих сім десятих відсотка, а адже дев'яносто сім цілих дві десятих
Скоротилося і число людей, які отримують менше однієї тисячі. Значних змін цього року зазнав закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців.
В разі втрати годувальника збільшується пенсія до сімдесяти відсотків, якщо втрата годувальника буде пов'язана саме з бойовими діями або з виконанням обов'язків військової служби. Нагадаю, що раніше цей відсоток складав від тридцяти до сорока. Тепер він буде не менш ніж сімдесят відсотків і дев'яносто відсотків, якщо там кілька утриманців було у сім'ї загинувшого чи померлого, і смерть пов'язана з виконанням обов'язків військової служби.
Уже понад три місяці управління пенсійного фонду в області обчислює та нараховує пенсії і мешканцям Донеччини.
відсотка бюджету фонду формує функція своєчасного фінансування пенсій була управляючим органом по вивченню всіх ступенів.
Електронна база даних передана в Полтавську область, і зараз ми оперуємо всіми пенсійними справами по Донецьку і Незалежно від того, куди приїхала людина, по всій Україні переселенців з Донецька ми в електронному вигляді переправляємо пенсійні справи. Ну, більше п'ятдесяти тисяч оброблено таких пенсійних електронних справ, що вносить відповідно додаткове навантаження. От, ми намагаємося, ну, якомога швидше забезпечити рух документу цього обігу, щоб людина своєчасно отримала пенсію. Хоча, звісно, проблеми є. Проблемою залишається і те, нас турбує, що темпи зростання потреби на виплату пенсії, вони перевищують темпи росту надходжень.
Серед головних нововведень цього року встановлення п'ятнадцятипроцентного пенсійного податку для тих, хто отримує пенсію в сумі понад десять тисяч гривень.
Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков наказом від двадцять сьомого жовтня відповідно до закону про очищення влади звільнив начальника управління М В С у Полтавській області Івана Корсуна. Про це йдеться у єдиному державному реєстрі осіб, щодо яких застосовані положення закону про люстрацію. Йому забороняється протягом десяти років обіймати посади, щодо яких здійснюється люстрація. Арсен Аваков також повідомив, що у рамках першого етапу люстрації з органів М В С звільнено дев'яносто одного співробітника, серед них вісім генералів. Без квартир і без надії опинитися на порозі зими понад сто сімей в обласному центрі. Чиновники з управління капітального будівництва Полтавського міськвиконкому не дають людям чіткої відповіді на законне запитання, коли вони врешті отримають оплачене ними житло. Адже термін здачі будинку сплив майже рік тому. Про житлові війни далі у сюжеті Ігоря Середи.
Понад два роки не можуть здати в експлуатацію багатоповерховий будинок у Полтаві по вулиці Героїв Сталінграда, вісім А. Зводили його за гроші майбутніх власників квартир. До того ж сімдесят сім помешкань новосели мали б отримати за урядовою програмою «Доступне житло». Завершити будівництво повинні були в останньому кварталі дві тисячі тринадцятого року. Та минув рік понад термін, а сто родин, які повністю розрахувалися з підрядниками, і досі не мають законного житла.
В першу чергу ми зверталися в міську адміністрацію, от, до мера міста Мамая Олександра Федоровича, до начальника капітального будівництва, до Годні Володимира Володимировича.
За словами людей, про свою проблему вони писали навіть президенту України та прем'єр-міністру. Та ніхто на звернення так і не відповів.
Ми ж очікували, що от квартира здасться, як нам обіцяли, двадцять третього вересня. Ми до нового року зробимо ремонт. Вже домовилися з орендатором квартири, що ми до кінця цього року будемо з'їжджати. І як от вияснилося, що ми цього не можемо зробити, на наше місце у квартирі вже є нові люди, і нам або з батьками жити, тіснитися, або жити у батьків моєї дружини та також тіснитися. І ми просто не знаємо, що робити в такій ситуації.
тридцять першого жовтня зневірені полтавці начебто отримали нову надію. На подвір'ї їх недобудованого будинку з'явилася комісія на чолі з головним міським будівельником Володимиром Годнею. Та конструктивно поспілкуватися з чиновником мешканцям так і не вдалося.
Робота проводиться в планові терміни. Ми положили декларацію про готовність об'єкта, займаємося здачею.
Е, в угоді сказано останній квартал дві тисячі тринадцятого.
Ви особисто угоду бачив? Бачив, і я її бачив. Я думаю, що ви лукавите.
Враження таке, що людина просто плює нам межи очі. Їй взагалі плювати на наші проблеми, на те, що багато з нас взяли кредити, виплачують за оренду квартир і не, не в змозі поселитися в своїх квартирах.
За угодами з фондовим підприємством «Капітал С М», яке продавало квартири, орієнтовна здача будинку – останній квартал минулого року. За поясненням керівництва «Капітал С М», вони повністю розрахувались з підрядником У К Б міськвиконкому. На сьогодні будинок вже має свою котельню, його під'єднали до електропостачання. Та у самих квартирах немає радіаторів опалення і водопостачання. Хоча керівник К П «Водоканал» Олег Критович запевнив, його працівники готові будь-якої хвилини підключити будинок до міської мережі.
Замовляли обладнання не водоканал, замовляли обладнання, знову ж таки, підрядні організації. Які терміни поставки? Сьогодні його немає в наявності, тому запустити воду на будинок без наявного насосного обладнання, ну, можливості такої не існує. Я так гадаю, що десь приблизно там два-три тижні питання можливо вирішитися.
Тож коли зневіреним полтавцям віддадуть їхні квартири? Головні учасники цієї епопеї не можуть відповісти, ховаючись від людей за купою справ, стінами виконкомів, бюрократичними процедурами. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр» було опубліковано закон про очищення влади, так звану люстрацію. Пунктом десятим другої статті цього нормативного акту регламентується очищення рядів чиновників органів місцевого самоврядування, яке має відбутися на четвертому етапі. Отже, саме у чиновників виконкому Полтавської міської ради ще є трохи часу для того, щоб змінити своє ставлення до місцевої громади, від якої напряму залежить їх працевлаштування.
Недоліки проведення виборчої кампанії на Полтавщині обговорили на засіданні круглого столу у Полтавській облдержадміністрації. У ньому взяли участь представники громадськості, політичних організацій, кандидати-самовисуванці та спостерігачі з Росії. Ініціювала круглий стіл громадська рада при обласній державній адміністрації.
Позачергові вибори до Верховної Ради України на Полтавщині, якщо навіть порівнювати із травневою президентською виборчою кампанією, не вирізнялися високою явкою виборців. Головна причина, вважає начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців у Полтавській області Юрій Северин, пасивність людей.
Якщо говорити в порівнянні з минулими виборами, то навіть кількість звернень, які були до органів реєстру, до виборчих дільниць з певними там неточностями, вона була досить незначною.
За спостереженнями голови однієї з окружних виборчих комісій, на організації та проходженні виборів позначилася і непідготовленість, а також до деякої міри і безвідповідальність та байдужість окремих членів виборчих комісій. Складалося враження, що люди прийшли на вибори не працювати, а лише заробляти гроші, зауважила Юлія Давидова, яка очолювала комісію сто сорок п'ятого виборчого округу у Полтаві.
В комісіях
Були призначені люди, які навіть уяви не мали, що такий виборчий процес. Можливо, нам в Україні треба було взяти досвід багатьох країн світу, коли в комісіях працювали би люди не від політичних партій, суб'єктів виборчого процесу, а люди, які були б, ну, які, які чітко навчані, навчані по, по роботі у комісіях.
На виборах у Полтавській області працювало чотири представники від Світового конгресу українців. Були й спостерігачі від українського земляцтва в Росії. Голоси рахували пунктуально і чесно. Так оцінив вибори на Полтавщині голова полтавського земляцтва у Санкт-Петербурзі Михайло Волик. Головні недоліки, за його словами, в організації виборчого процесу.
Не були вивісені таблички той дільниці, куди повинні приходити були виборці. І коли зайшов в окружком, то ці таблички, я бачив, вони лежали вже десь в середині дня перед голосуванням, лежали, багато табличок лежало у них. Коли я спитав голову комісії на своєму виборчому участку, що ж ви, нема у вас вивіски, він відповів: да ми от повісимо, а то її би украли.
А втім, Михайло Волик порадив все ж переходити на електронне голосування. У виборах народних депутатів за партійними списками, зауважує, серйозних недоліків не було.
Дитяча книжка покликана розвивати фантазію, образне мислення і виховувати смак. Переконані художники-ілюстратори Полтавщини Іван Моцарт, Тамара Морозко та Олена Ачкасова. Про роль ілюстрації сучасної української книги говорили на черговому засіданні усного журналу «Територія живопису» у Полтавській обласній науковій бібліотеці імені Івана Котляревського.
Говорячи про значення ілюстрації для дитячої книги, насамперед згадали п'ятірку кращих ілюстраторів України – Костя Лавра, Катерину Штанко, Ігоря Баранька, Владислава Єрка, Євгенію Гапчинську. Виразні картинки з улюбленої дитячої книжки не тільки запам'ятовуються на все життя, але й розвивають смак і фантазію, вважає полтавська художниця Тамара Морозко. Говорить, до оформлення дитячої книги потрібний особливий підхід.
Дети – это такая душа еще пластилиновая, то есть она только формируется, поэтому нужно, не навредив, дать такой материал, чтобы ребенок усвоил некоторые такие базовые вещи. Ну а человек взрослый, он уже подходит со своей базой, со своим багажом, как-то он представляет этот мир.
Яка б не була книжка, а ілюстрація у ній має бути обов'язково, вважає літератор Іван Моцар. Він переконаний, цікаві картинки завжди приваблюють читачів. Коли працював у газеті, сам малював карикатури і отримував чимало позитивних відгуків.
Ілюстрація в газеті не на останньому місці. Ви, мабуть, по собі знаєте, що коли береш газету чи журнал, можеш пропустити якийсь е, Текст, але ілюстрацію ніколи не пропустиш. Обов'язково почитаєш, що під нею написано. Один текст, голий текст, це сліпий текст. Він, ну коли ілюстрація до його, я кажу, коли вже читач дивиться, він вже уявляє героя того, про, про якого написано.
В Олесі Ачкасової хобі ілюструвати книги переросло у професію. Вдале оформлення друкованих видань, говорить вона, дозволяє краще зрозуміти зміст тексту.
Звичайно, це дуже важливо, тому що візуальне сприйняття образів, які пропонуються письменником, чи то вірші, чи то проза, ну, це завжди допомагає, це завжди приємно. Я сама дуже люблю ілюстрації таких гарних художників, збираю книжки, ну, в основному дитячі.
Поки що Олеся Ачкасова проілюструвала чотири збірки віршів і одну казку, а в майбутньому планує зайнятися оформленням наукової фантастики і фентезі.
І про спорт. Фінішував літній чемпіонат Полтави з футболу. Втім, незважаючи на участь у ньому досить сильних команд, інтриги цього року не було. З першого і до останнього туру лідерство утримував футбольний клуб «Зоря Ворскла». Про нагородження переможців розкажуть Євген Ковальчук та Олександр Білка.
Вигравати цей турнір для гравців «Зорі Ворскли» вже добра традиція. Утім, зізнаються спортсмени, з кожним роком перемоги даються важче. Тому в команді дбають про селекцію. Так, в цьому сезоні «Зорю Ворсклу» підсилив легендарний наш земляк Олександр Милащенко, який у минулому грав і за київське «Динамо», і за збірну України. Тренер же футболістів Юрій Мармач каже, прохідних поєдинків не було.
Где-то команд пять-шесть реально претендовали на самые высокие места. Ну, мы, наверное, все-таки за счет того, что у нас в команде играет, половину команды играет опытных, именитых футболистов. Наряду с такими опытными футболистами подросла, окрепла наша молодежь.
Екс-ворсклянин та чемпіон і володар Кубку Болгарії у складі футбольного клубу «Етер» Ігор Кислов наголошує, добре, що ветеранам є чим зайнятися. Олександра ж Милащенка непокоїть якість полтавських футбольних полів. Нападник каже, задоволення від футболу на таких газонах досить суперечливе.
Нормального газона, где проходил, проходил, вот реально проходил турнир, пока такового нету.
Цю проблему добре знають, каже заступник голови обласної федерації футболу Олександр Дігтяр. Втім, коли ситуація зміниться на краще, невідомо.
В програмі президента Федерації футболу України е, стоя, стоїть це питання, воно не знято, про будівництво в кожному обласному центрі футбольних е, стадіонів з повноцінним футбольним майданчиком зі штучним покриттям.
Але враховуючи ті фактори, які відбуваються в нашій державі, е, на жаль, е, це питання відкладено.
Але як би там не було, у футбол на Полтавщині гратимуть завжди і за будь-яких ситуацій. Адже за сто п'ять років ця гра надто сильно полюбилася полтавцям. Президент же команди «Зоря Ворскла» Ігор Чубар вже поставив перед колективом нові задачі – перемогти на зимовому турнірі, бо минулого року посіли лише друге місце.
Я рад э, даже не так первому месту, как сплоченному нашему коллективу, который уже третий раз занимает первое место в городе.
Результатами ж літнього сезону Ігор Чубар задоволений. Ще пак, за увесь сезон лише дві нічиї, решта перемоги, відповідно, перше місце. Другу ж сходинку завоювали футболісти «Будівельника», бронза у гравців «Атаки».
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус два-три, а вдень два-сім градусів тепла. У Полтаві вночі мінус один плюс один, вдень чотири-шість з позначкою плюс.